Готові до тестування на вогнестійкість? Сьогодні ми перевіряємо два варіанти алюмінієвої плитки. І перший – це класичний, другий з акриловими вставками. Головне питання – чи підходять вони для монтажу на кухонний фартук?
Алюмінієва плитка монтується за лічені хвилини. Просто зніміть захисну плівку та приклейте до стіни, без інструментів, бруду чи складного монтажу.
Зверніть увагу, повторювати вдома небезпечно.
Ми вирішили протестувати плитку в екстремальних умовах, відкритим вогнем. Спочатку звичайна запальничка, а потім міні-пальник з потужним полум'ям. Перша плитка з акрилом, тут жодної деформації. У класичного варіанту також реакції нуль. Не плавиться, не чорніє, а поверхня залишається цілою.
Ну що ж, обидва ці варіанти пройшли тест. Чому це працює? Тому що матеріал має багатошарову структуру, яка складається з алюмінію, щільного П В Х, а доповняється все клейовий шар. І, до речі, акрил тут не просто для краси, він додає глибини та при цьому залишається безпечним. Розмір алюмінієвої плитки триста на триста міліметрів, а товщина всього три міліметри. Матеріал монтується без клею, пилу та інструментів. Окрім вогню, матеріал не боїться жиру та вологи. Це не просто декор, це міцність, стиль та захист.